Тому я дуже прошу, щоб усі-всі ваші фантазії, які ви тут розповсюджуєте на всю страну, ви хоча б один раз розповіли на допиті слідчому і припинили цю брехню, бо керівництво державою під час війни – це не квартал.
Пане Юрію, давайте без оціночних суджень. Завершуйте, будь ласка, і підемо далі на наступні запитання.
І вам треба це вивчити нарешті.
Все, Юрію, дякую. Пане президенте, відповідайте і далі підемо на наступне запитання.
Дуже соромно. Вам про ваш сором сказати нема чого і про вашу відповідальність.
Пане Юрію, давайте без оціночних суджень, будь ласка, відповідайте, і, і ми будемо йти далі на наступні запитання.
Дуже прикро, пане президенте.
Давайте далі.
Все, йдемо далі.
Ось саме через це на останню пресконференцію Зеленського Єрмак не допустив опозиційних журналістів. Я хочу розібрати одне питання і одну відповідь з однієї з багатьох пресконференцій Зеленського. Це дуже наглядно продемонструє відношення президента до журналістів і до народу, який його обрав.
Я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям.
Я гадаю, що всі бачили ту конференцію та запитання, про яке йде мова. Але якщо раптом ні, і ви хочете скласти картинку в своїй голові перед моїм перекладом, я викладу в кінці цього випуску цей відрізок повністю. Він буде починатися з цієї хвилини. Перемотайте туди і дивіться. Поїхали! В цьому відрізку присутні ефемізми, метафори, алюзії, приховані сенси та натяки. Але навіщо так все ускладнювати? Я переведу все на нормальну, доступну мову.
Пане президенте, дякую за можливість поставити питання П'ятому каналу, каналу, який ще з квітня, четвертого квітня вимкнули з цифрового етеру разом з «Еспресо» та «Прямим». І наразі ми не маємо можливість повноцінно мовити, так само, як і наші колеги, це сотні медійників.
Нагадаю, що Прямий, Еспресо та П'ятий канали вимкнули з цифрового мовлення вночі четвертого квітня за наказом Данілова, який, скоріш за все, виконував наказ Єрмака. Рішення про відключення було незаконним, оскільки не існувало жодного документу, який би надав підстави концерну Р Р Т вночі відключати телеканали від мовлення. Не було жодного рішення Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, єдиного органу, який має право ухвалювати рішення щодо ефіру телеканалів. Просто ці канали з групи політичного опонента за Єрмаків, колишнього президента Порошенко, тому їх не вийшло прогнути під Банкову, і їх просто відключило. Михайло Подоляк заявив, що ці канали вимкнули з цифрового ефіру тому, що частково вони транслювали Петра Порошенка. Це нібито несе шкоду через нарцисизм п'ятого президента.
А для чого було відключати від ефіру три канали, лояльні до Петра Порошенка?
Це питання Радбезу, це питання єдиної інформаційної політики держави під час війни.
Ну, вони ж транслювали частково марафон.
Частково, да. А частково транслювали людину, яка дуже закохана. У нас багато нарцисів, я розумію, у нас політика побудована на нарцисизмі як такому. Ми продаємо часто нарцисів.
Я не підтримую Порошенко, цей олігарх не набагато краще за Зеленського. Але подивіться зараз на український медіапростір. Зеленського транслюють скрізь. На всратому телемарафоні, у Ютубі, на радіо і в газетах, та ще й в журналах. І це не нарцисизм. Одного разу я увімкнув праску, а звідти пролунав гнусавий голос. Я вам ничего не должен, я должен только своим родителям, я не тряпка, я не лох і так далі. І пішов я у пом'ятій сорочці.
Але моє питання в тому, що рік тому у січні, коли США та НАТО попереджали про повномасштабне вторгнення росіян, ви закликали українців тримати холодну голову і зберігати холодну голову, не піддаватись на провокації. Чи шкодуєте ви про це своє звернення, про те, що жодного нападу не буде? І чи вбачаєте ви персональну відповідальність за те, що громадяни належним чином не були повідомлені про реальні загрози?
Перекладаю на зрозумілу мову. Спробую зіграти по ролях. Не судіть строго, не маю ні реквізиту, ні декорації. А може ще й таланту не маю.
Західні лідери та спецслужби весь час перед вторгненням говорили тобі, що Росія ось-ось нападе. Закликали рити окопи, посилювати кордони та готуватися до війни. А ти всім казав, що війни не буде, згортав військово-оборонну промисловість, розмінував кордони та мости. І замість того, щоб рити окопи, будував дороги для російських БТРів. Замість того, щоб закликати людей готуватися до вторгнення, ти звав їх на шашлики. Ти розумієш, що ти міг врятувати тисячі життів, але не зробив цього.
Чи вбачаєте ви проблему, можливо, у вашому оточенні, які, можливо, применшували загрозу? І яке покарання, зокрема, на вашу думку, має понести екс-голова Ес Бе У та ваш друг дитинства Іван Баканов? Чи дійсно нині він перебуває в Україні?
Колего,
Ти порозставляв російських кротів на високі посади в державі, які працювали, а деякі і нині працюють на ворога. Татаров, Єрмак, Демченко, Кулініч, Баканов та інші мають відповідати у суді. А вони всі, окрім Кулініча, досі керують державою. Ти обіцяв посадки, обіцяв саджати у в'язницю зрадників і корупціонерів, а саджаєш їх в крісла керівників держави.
В Україні?
колего, зупиніться, будь ласка, вже вистачить запитань.
І чи ви погоджуєтеся з тезою, що, зокрема, через також Ес Бе У,
Заберіть же в неї мікрофон, вона ж правду говорить на весь світ. Це дуже гострі запитання, а відповіді у нас немає. Зараз наш потужний боневтік почне нести якусь маячню. Заберіть мікрофон!
Ес Бе У?
Дякую за вашу доповідь. Дуже приємно.
Бля, що ж робити? Цього немає в сценарії. Навіщо ти так мене підставляєш?
Мені здавалося, що я тут був з двадцять четвертого числа, нікуди не дівся.
Я герой, я не втік.
І мені здається, це важливо, що ми не втратили державу. І так, це завдяки народу України і завдяки нашим Збройним силам, напевно, і завдяки трошки мені, як би вам це неприємно було чути. Так вважають багато людей.
Я не втік, і тому ми не втратили державу. Все завдяки мені і народу, і Зе Се У. Народу, мені і Зе Се У. Ми всі разом не втекли. Особливо я не втік. Тому ми не втратили державу. Я не втратив. Багато хто так вважає. Єрмак так вважає, Кулеба, Стефанчук так вважає. Багато людей так вважає.
Так вважають багато людей. А вже ж не всі. І я ніякий не герой. Але, напевно, я хоч щось зробив. Раз ми тут, в деокупованому Києві,
Я не герой, але я щось зробив. А що я зробив? Я дав накази розмінувати кордони та мости. Дав наказ силовикам вийти з півдня і здати його. Я згорнув військову промисловість та набудував доріг для російських БТРів. Але я не герой. І Київ не був окупований. Нафіга я це сказав? Блін, де суфльор?
в деокупованих багатьох містах нашої держави. Напевно, я щось робив. У нас є натівська зброя, і ми боремось, а не підписуємо зрадницькі договори, мінські умовини і тощо.
Порох зрадник. Він підписав зрадницькі мінські угоди. Поки я чотири рази ухилявся від повістки, він підписував невигідний мир із Росією. Поки я знімав в Росії фільми та серіали, Порох не воював з Росією, а укладав невигідні угоди. Поки мої фірми сплачували податки в російську казну, клятий Порошенко не міг розбити російську армію, а підписував зрадницькі мінські угоди. До речі, ось що я говорив про ці кляті угоди за три тижні до початку повномасштабного вторгнення.
Я розумію, що таке Мінські угоди. Ми розуміємо, що ми, які були народжені нормандським форматом. Ми розуміємо, що сьогодні нормандський формат, на жаль, або не на жаль, це єдиний майданчик, який працює, чи це єдиний формат, на якому можуть зустрітися лідери. Принаймні ми зараз бачимо, радники зустрілись і трішечки, трішечки зменшилась кількість пострілів і напруги. Ніхто не говорить, що зняти, зняті всі питання, ні, але тим не менш. Тим не менш, на Мінській подгрупі домовились про режим припинення вогню.
Україна готова виконувати Мінські угоди і сформулювала десять кроків, як їх реалізувати. Про це заявив Володимир Зеленський під час зустрічі з українськими послами з усього світу у державній резиденції Синьогора. За його словами, в документі прописали чіткий план із залученням Нормандії та США і передали усім сторонам, зокрема і Росії.
Напевне, вам це не дуже приємно чути, але тим не менш я вам вдячний за те, що ви є.
Ідіть ви нахуй. Я вам нічого не должен. Я должен только своим родителям.
І я знаю, що а, ви будете, і це прекрасно.
Скоро я повністю узурпую владу і закрию нафіг ваші опозиційні ЗМІ.
Але в чому зміст? В тому, що ми переможемо. Ось таким же ж, який є президент. А от з тим, що от було, ми не перемогли.
Порох лайно, а я красунчик. При Пороху ми не перемогли, а при мені переможемо. Бо я знаю, як закінчити цю війну. Треба просто.
Прекратить стрельбу. Прекратить огонь, прежде всего. Просто прекратить стрелять.
Так що при Пороху ми не перемогли, а при мені переможемо. Я ж ніколи вас не обманював.
Пускай в этих резиденциях живут детки какие-то. Я хочу позбавитись в цілому від кортежі.
Однак кортежу президент не позбувся. У президентській резиденції у Конча-Заспі справді почали жити діти, щоправда, президентські, бо глава держави, попри обіцянку торік у липні, переїхав туди і, за даними журналістів-розслідувачів, мешкає і досі.
Ми будемо призначати нових людей. Нових людей.
Цю обіцянку президент порушив на наступний день після інавгурації, коли своїм указом призначив Андрія Богдана головою свого офісу. Андрій Богдан вже працював у політиці, зокрема в урядах Тимошенко та Азарова. Згодом до О П прийшов і Олег Татаров, який працював у М В С за часів Януковича. Президент обіцяв, що кумівства за його влади не буде, та на посади призначав своїх друзів з кварталу, зокрема Сергія Шефіра та Сергія Трофімова.
Жодного кума і військового друга я не призначив. Ось така моя відповідь. Дякую, дякую нашим військовим, оборонцям, журналістам різним. І дуже добре, що вас показують по телебаченню. І дуже гарно, що, незважаючи на ті чи інші звинувачення, що я, президент України, знищив російську присутність в парламенті України, знищив російські телеканали в Україні, знищив олігархів. Вибачте, один з них власник вашого каналу.
Ну тут просто лепота, самолюбування та брехня. Всім і собі нагадав, що він президент. Якось недолуго потролив Пороха і збрехав. Бо олігархи з України нікуди не ділися. Пінчук, Ахметов, Порох та інші нормально продовжують заробляти гроші на українських рабах та природних копалинах. Та й проросійського лайна в Раді дуже багато залишилося. Навіть по телемарафону про це говорять.
Про що йдеться? Про депутатів від вже забороненої партії О П З Ж. Майже сімдесят народних обранців відмовились підписати прохання про позбавлення повноважень депутатів, які, власне, були обрані від заборонених проросійських партій. Хто проти? Фракція «Батьківщина» майже в повному складі відмовилась ставити підписи під цією ініціативою. Ну і також в списках тих, хто проігнорував звернення, є і чимала кількість е, монобільшості. Е, «Слуги народу», Давид Арахамія, зокрема, і його заступники, а також заступник спікера парламенту Олександр Корнієнко також наразі відмовляє, відмовились підписувати оце, власне, звернення.
Ось така пресконференція. Ось такі відповіді. І в кінці найкумедніший момент. Журналістка просить все ж таки дати відповідь на своє питання, бо президент не відповів, а ніс якусь маячню. А Зеля та його радник забили болт.
Давайте наступне запитання. Латвійський телеканал, будь ласка, ось теж по центру в кінці.
Так що ж з Бакановим? Наступне питання. Зараз покажу всю суть цього інтерв'ю.
Чому не попередили людей про вторгнення? Ви ж могли врятувати тисячі життів. І чому Татаров, Єрмак та Баканов не відповідають за свою роботу на росіян?
Я президент і я не втік, а Порох лайно. Наступне питання. На останню свою пресконференцію потужний президент не допустив опозиційних журналістів, які б могли поставити незручні та дуже цікаві запитання. Навіть еф ес бешний диктатор допускав на свої пресконференції незручних журналістів. Навіть Роман Цимбалюк аж до дві тисячі двадцять першого року був допущений та ставив питання диктатору. А в нас типу свобода слова і типу нема диктатури. Тоді ж в цьому справа. Думайте.
Не секрет, что там воюют российские военнослужащие и э, российские боевики.
В контексте ваших утверждений, что на Донбассе нет российских кадровых военных, хотел вам передать привет от капитана Ерофеева и сержанта Александрова. Третья бригада, город Тольятти.
И раньше вы говорили о том, что э, никогда не скрывали, что отправляете на Донбасс решать людей военные вопросы. Ну, в жизни это называется убивать граждан Украины. Вы часто говорите, что были вынуждены защищать русскоязычных в Крыму и на Донбассе. Вы в прошлом году говорили, что никогда не скрывали, что отправляли на Донбасс людей решать военные вопросы. Уточните, где это написано в Минских соглашениях, и понимаете ли вы, что даже если вы когда-то уйдете на пенсию, Русские останутся для украинцев оккупантами. Если позволите, вот в продолжение минских переговоров я вас хотел спросить, вы могли бы назвать дату, когда вы примете решение о расформировании оккупационных администраций в Луганске и Донецке? Потому что вы их называете республиками, а в Минских соглашениях их нет.
Пане президенте, дякую за можливість поставити питання П'ятому каналу, каналу, який ще з квітня, четвертого квітня вимкнули з цифрового етеру разом з Еспресо та Прямим. І наразі ми не маємо можливість повноцінно мовити, так само, як і наші колеги, це сотні медійників. Але моє питання в тому, що рік тому у січні, коли США та НАТО попереджали про повномасштабне вторгнення росіян, ви закликали українців тримати холодну голову і зберігати холодну голову, не піддаватись на провокації. Чи шкодуєте ви про це своє звернення, про те, що жодного нападу не буде? І чи вбачаєте ви персональну відповідальність за те, що громадяни належним чином не були повідомлені про реальні загрози? Чи вбачаєте ви проблему, можливо, у вашому оточенні, які, можливо, применшували загрозу? І яке покарання, зокрема, на вашу думку, має понести екс-голова Ес Бе У та ваш друг дитинства Іван Баканов? Чи дійсно нині він перебуває в Україні?
Колего, зупиніться, будь ласка, вже вистачить запитань.
І чи ви погоджуєтеся з тезою, що, зокрема, через також Ес Бе У?
Дякую за вашу доповідь. Дуже приємно. Мені здавалося, що я тут був з двадцять четвертого числа, нікуди не дівся. І мені здається, це важливо, що ми не втратили державу. І так, це завдяки народу України і завдяки нашим Збройним силам, напевно, і завдяки трошки мені, як би вам це неприємно було чути. Так вважають багато людей. А вже ж не всі. І я ніякий не герой. Але, напевно, я хоч щось зробив. Раз ми тут, в деокупованому Києві, в деокупованих багатьох містах нашої держави. Напевно, я щось зробив. У нас є натівська зброя, і ми боремось, а не підписуємо зрадницькі договори, мінські умовини і тощо. Напевне, вам це не дуже приємно чути, але тим не менш я вам вдячний за те, що ви є. І я знаю, що ви будете, і це прекрасно.
Але в чому зміст? В тому, що ми переможемо. Ось таким же ж, який є президент. А от з тим, що от було, ми не перемогли. Ось така моя відповідь. Дякую, дякую нашим військовим, оборонцям, журналістам різним. І дуже добре, що вас показують по телебаченню. І дуже гарно, що, незважаючи на ті чи інші звинувачення, що я, президент України, знищив російську присутність в парламенті України, знищив російські телеканали в Україні, знищив олігархів. Вибачте, один з них – власник вашого каналу.
Давайте наступне запитання. Е, Латвійський телеканал, будь ласка, ось теж по центру в кінці.